Вітаємо, друзі! У нас знову нове цікаве надходження. Тож зустрічайте. Це Ford Kuga дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом двигуна два літри, дизельний двигун, автоматична коробка перемикань на повному приводі. Автомобіль офіційний, купувався новим в салоні в Україні. Зараз покажу вам багажне відділення. Дуже велике, просторе. По комплектації. Оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски, темний тканевий салон, світла стеля, повний склопакет, механічне регулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, електроручник, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою навігації, Apple CarPlay, Android Auto та багато-багато іншого.
Доєднуйся до пригоди з
Задні парктроніки. Пробіг у автомобіля дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Тому всіх запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе, шістдесят три. Компанія «Хапай Авто». До зустрічі!